Василь Ковальчук, кандидат у депутати по сто сорок п'ятому виборчому округу. Бойовий офіцер-афганець, справжній богатир, сильний духом і тілом український патріот, загартований у боях з владою за права людини. Він ріже правду матінку, незважаючи на посади й звання. Він захистить і допоможе, порадить і підставить плече. Він завжди там, де вирішується доля України і Полтавщини. Очолював афганців на столичному Євромайдані з першого до останнього дня активної фази. Василь Ковальчук – людина слова, здатна на чоловічі та громадянські вчинки і справжні подвиги.
Моє життєве кредо – честь і справедливість.
Василь Ковальчук визволив із сепаратистського полону вісімнадцять наших вояків та волонтерів. Останнього, Валерія Богуна з Милорадово Котелевського району, він привіз від Безлера дев'ятнадцятого жовтня.
Чорта з два мене залякаєш чи мною покеруєш. Такі, як я, не здаються. Дорогі виборці, якщо ви хочете мати в парламенті справді народного депутата, голосуйте за мене.
Василь Ковальчук, кандидат у депутати по сто сорок п'ятому виборчому округу.